Вітаю! Ви вже знаєте, що усі організми за кількістю клітин поділяють на такі групи – одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні. Сьогодні ми більше дізнаємося про будову та процеси життєдіяльності одноклітинних евкаріотів. До одноклітинних евкаріотів належать організми, представлені однією клітиною, яка має складну будову і виконує функції багатоклітинного організму. Учений, який уперше дослідив та описав одноклітинних евкаріотичних організмів, був Антоні ван Левенгук. Саме він створив перший компактний ручний мікроскоп, який можна було переносити в кишені. Якщо розглянути під мікроскопом краплину води зі ставка або з калюжі, можна побачити різних інфузорій. Раніше всіх одноклітинних евкаріотів розподіляли між трьома основними групами евкаріотичних організмів – рослинами, грибами та тваринами. Наприклад, інфузорій відносили до одноклітинних тварин, їх називали протозоями, від грецького «протос» – перший та «зоон» – жива істота. Але дослідивши спадковий матеріал представників різних груп евкаріотів, виявилося, що є такі групи, яких не можна віднести ані до тварин, ані до рослин, ані грибів. Тепер їх вважають самостійними групами евкаріотів. Прикладом однієї з таких груп є інфузорії. Тих одноклітинних і колоніальних евкаріотів, яких раніше відносили до одноклітинних тварин, ми будемо називати протозоями. До складу царства тварини нині їх не включають. Одним з типових мешканців неглибоких прісних водойм є інфузорія туфелька. Розглянемо її будову. Інфузорія туфелька – звичайний мешканець неглибоких прісних водойм. Довжина клітини до 0,3 мм. Клітина інфузорії туфельки за формою нагадує жіночу туфельку, звідки й походить її назва. Форма клітини більш або менш постійна, оскільки під плазматичною мембраною розташований зовнішній шар ущільненої цитоплазми, яку називають пелікулою. Поверхня клітини інфузорії туфельки вкрита рядами війок. Їх близько 15 тисяч. Вони рухаються узгоджено, завдяки чому клітина пливе вперед, обертаючись навколо своєї осі. Живиться інфузорія туфелька бактеріями. На бічній поверхні клітини інфузорії туфельки є передротова заглибина, на дні якої розташований клітинний рот.
Через нього частинки їжі потрапляють у цитоплазму у вигляді травних вакуоль. Рух цитоплазми допомагає переміщувати травні вакуолі клітиною. У травних вакуолях, органелах, які оточені однією мембраною, їжа перетравлюється. Через мембрану цих вакуоль поживні речовини надходять в цитоплазму, а неперетравлені рештки їжі через особливу органелу порошицю виводяться назовні. У клітині інфузорії туфельки є й інші органели – мітохондрії, рибосоми тощо. На обох полюсах клітини розташовані скоротливі вакуолі. Вони виводять з клітини зайву воду, регулюючи тиск усередині клітини. Інфузорія туфелька має два ядра – велике й мале. Велике ядро за формою нагадує насінину квасолі. Воно керує процесами життєдіяльності в клітині. Мале ядро кулястої форми зберігає спадкову інформацію та передає її дочірнім клітинам під час поділу клітини. Інфузорія туфелька розмножується поділом клітини навпіл. При цьому органели і структури материнської клітини порівну розподіляються між дочірніми, кожна з яких отримує однаковий набір спадкової інформації. Клітини одноклітинних евкаріотів можуть розмножуватись і іншими способами, наприклад, множинним поділом. При цьому материнська клітина дає початок не двом, а більшій кількості дочірніх клітин, або брунькуванням. За такого способу розмноження від більшої материнської клітини відокремлюється дрібніша, дочірня, яку називають брунечка. Також інфузорії можуть розмножуватися спорами тощо. Статевим шляхом інфузорія туфелька не розмножується, але їй притаманна особлива форма статевого процесу, коли дві клітини зближуються та обмінюються ядрами. Унаслідок цього урізноманітнюється набір спадкового матеріалу цих клітин. Одноклітинні евкаріоти є самостійними цілісними організмами. Як і багатоклітинні організми, одноклітинні евкаріоти живляться, виділяють з клітини продукти обміну речовин, розмножуються, дихають. Газообмін в інфузорії туфельки відбувається через поверхню клітини. Багато з них здатні до активного руху, тому в їхніх клітинах набір органел зазвичай різноманітніший, ніж у клітинах багатоклітинних евкаріотів. Це пояснюють тим, що у багатоклітинних тварин і вищих рослин клітини диференціюються на групи, кожна з яких виконує лише певні функції.
Нагадаю, що головна відмінність евкаріотичної клітини від прокаріотичної – це наявність ядра. Евкаріотичні клітини також мають значно більший набір органел, ніж клітини прокаріотів. Про те, як виникли евкаріотичні клітини, ви можете більше дізнатися за QR-кодом на екрані. Характерною особливістю інфузорії туфельки, як і багатьох одноклітинних тварин, є здатність утворювати цисти в разі настання несприятливих умов. При цьому їхні клітини вкриваються щільною оболонкою і припиняють процеси життєдіяльності. Отже, циста – це клітина у стані спокою, оточена щільною оболонкою. У вигляді цисти деякі одноклітинні твариноподібні організми можуть існувати до 20 років. За настання сприятливих умов тварина виходить з оболонки та починає активну життєдіяльність. Циста забезпечує не тільки переживання несприятливого періоду, а й розселення організмів. З потоками повітря або води за участі інших тварин цисти можуть переноситися на значній відстані. Наразі час підсумків уроку. Одноклітинні евкаріоти – це цілісні організми, які виконують ті самі функції, що й організми багатоклітинних. Одноклітинні евкаріоти, як і багатоклітинні, здатні сприймати різні подразники зовнішнього середовища і відповідати на них, а також регулювати процеси власної життєдіяльності. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!